Велика Британія вперше офіційно скликала "Рамштайн" замість США. Про це повідомили у спільній делегації королівства у НАТО. Зустріч відбудеться на рівні міністрів оборони. Вони зберуться у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі 12 лютого у другій половині дня. Водночас головувати на засіданні буде генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. Головними темами, як і зазвичай, стануть пріоритети у допомозі Україні та її підтримка у боротьбі проти російської агресії.
Нагадаю, формат «Рамштайн» на чолі США був заснований навесні 2022 року, майже одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ця контактна група мала координувати військову допомогу Києву. За час свого існування вона об'єднала понад 50 країн, що допомагали нам протистояти агресії РФ. Втім, напередодні повернення Дональда Трампа до Білого дому у партнерів з'явилося занепокоєння, що нова адміністрація не підтримуватиме роботу формату «Рамштайн», так як це робила команда Джо Байдена. Побоювались, що формат і взагалі припинить своє існування.
Остання на сьогодні зустріч контактної групи у цьому форматі відбулася ще 9 січня. Втім, уже під час того засідання міністр оборони України Рустем Умєров сказав, що наступне засідання нібито вже погоджене. Водночас глава Міноборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш тоді припустив, що зустріч 9 січня може стати останньою через ставлення нової адміністрації США до підтримки України. Втім, хоч Вашингтон і не буде головувати на 26-й зустрічі контактної групи, Україна продовжує отримувати від нового, чи від нього, точніше, військову допомогу у повному обсязі, але у рамках виділених раніше пакетів, зауважив президент України Володимир Зеленський і додав, він не впевнений, що Україна зможе втримати свої позиції без допомоги від США.